Привіт! Ну і чергова мотивація для захисників і захисниць України. Всесвітній розум, добрий Бог, пошли нам всім ти милосердя, пошли його найбільш захисникам і захисницям України. Зроби життя їх довгим і щасливим. Зроби ти диво, Господи, зроби ти щастя їм, даруй свободу, даруй їм довголіття, даруй ти волю без межі. Інколи роби диво, аби вони вижили, інколи створюй просто щасливі дні, інколи просто бережи їх життя й здоров'я янгольськими крильми. І все, все зроби, щоб вони повернулись живими і здоровими. Дорогі захисники, повертайтесь живими і здоровими. Амінь. Любі захисники і захисниці, ви повернетесь живими і здоровими. Амінь. Ну і побуду моделлю для захисників.